Добрий день, дорогенькі друзі, мене звуть Міла. Сьогодні покажу вам, як я випрала капці, які я пошила сама. Подивимося з вами разом, зіпсувала я їх або ні. Наливаю в тазик тепленьку водичку та розводжу гель для прання для кольорових речей. Все ретельно перемішую і занурюю в цей розчин капці. Вони полежали хвилин тридцять або сорок, потім я їх випрала та віджала від вологи у махровий рушник. Як прати я не знімала, тому що вважаю, що кожна людина з цим впорається без перегляду якогось там відео майстер-класу. Капці я повісила на балконі, там завжди відкрите вікно і є свіже повітря. Але від сонця всі вікна зачинені, усе завішано шторами. По-перше, дуже сильна спека, а по-друге, на сонці хутро сушити не можна. Воно пересохне та потріскається і зіпсується. Поки капці сохли, я періодично струшувала їх, щоб хутро розпушувалось і не було злиплим. А потім вже почала потроху розчосувати гребінцем, коли вони вже майже висохли. А вже коли вони остаточно висохли, я їх ретельно розчесала та сховала в шафі до наступної зими. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишитесь на канал, залиште свій цікавий коментар та чекайте на нове відео. Я вас усіх дуже сильно люблю. Будь ласка, бережіть себе та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!